Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Олександр, ви на каналі Екотеплиці, і сьогодні ми поговоримо знову про теплиці, але про теплиці, які можуть працювати цілий рік. Було таке цікаве запитання в коментарях, чому ви багато розповідаєте про опалення, але мало розповідаєте про освітлення, тому що без освітлення в зимовий період дуже складно щось виростити. Я повністю погоджуюсь з цим питанням, з цією відповіддю. Проте тут є два цікавих два моменти. Перший момент, тобто освітлення взагалі одне з найдорожчих систем, яка є в теплиці. Наприклад, освітлення воно коштує десь приблизно, ось нормальне технологічне освітлення, десь там в два-три рази дорожче, ніж сама теплиця, якщо беремо конструктив. Ось, це перший момент. Тому це вимагає капіталовкладень. Це перший момент. Другий момент, відповідно, освітлення вимагає багато електроенергії. Чому? Тому що, наприклад, на теплицю десять на п'ятдесят приблизно треба, щоб отримати високий світовий поток, потік, який ми отримуємо або в люксах, або в мікромолях, нам треба десь двадцять п'ять-тридцять кіловат давати електроенергії для того, щоб ми досвідчували з нормальною інтенсивністю. Да, є інший варіант, коли досвідчують, це досвідчують, наприклад, саме для того, щоб зробити світовий день більше, тобто зробити для рослин, наприклад, таке розуміння, що день починається, наприклад, в шість ранку і він продовжується до восьмої. Да? Тобто і рослина буде розуміти, що згідно такого поняття, як фотоперіодичність, тобто рослина розуміє період світового дня. Тому, якщо ми досвідчуємо зранку і ввечері, то ми продовжуємо світовий день, і рослина буде думати, що зараз довгий світовий день, і зараз, наприклад, червень. А чому він такий пасмурний? Ну, ось такий у нас червень. Но рослина буде, так сказати, жити в цьому періоду року, тобто який ми якби генеруємо. Ось, незважаючи на те, що може бути там грудень або січень, січень, але ми досвідчуємо лише тільки зранку і ввечері, продовжуючи саме світовий день. Тому ось ці два фактора доволі такі вагові, вагові, да, для того, щоб на них розраховувати. І в більшості випадків, випадків стараються так зробити, щоб світовий, щоб використовувати максимально сонячний день природній. Тобто запускати, наприклад, тепличний період вже в кінці лютого, ну, всередині лютого, там вже нормальна світова інтенсивність, і продовжуючи практично ось до п'ятнадцятого листопада можна дотягнути, так сказати, вегетаційний період деяких світолюбивих рослин. Не треба навіть і робити велике тепличне господарство. Ось, ось, ось у нас, наприклад, поставили невелику тепличку три на вісім, да, екотоп з посиленими фермами і додали туди а, Опалення, твердопаливний котел, да, для опалення теплички. Це перший момент. Ну і освітлення, досвідчування, тобто все це дозволяє нам вирощувати навіть в світовий період, навіть коли у нас короткий світовий день, пасмурний, то ми можемо досвідчувати і з мінімальними витратами, навіть в такій маленькій тепличці. Просто що, тут треба розуміти, да, тобто зададуть, так там в теплиці ми отримуємо дуже високу ціну за продукцію. Да, вона буде трошки вища, ніж, наприклад, та, яка генерується в тепличних господарствах, тому що ми розуміємо, що чим більше теплиці, чим більше господарство, ми можемо добитися меншу вартість продукції. Проте, якщо ви хочете щось виростити для себе і навіть в такий холодний та темний або пасмурний період року, то ось навіть невеличка теплиця може дати ось такий результат. Тому, якщо вам хочеться займатися тепличним, тепличною справою, то для цього і не треба великі теплиці. Навіть на невеличкі теплички, ось такої під полікарбонатом вісім-десять міліметрів можна створити зимову теплицю і вирощувати навіть в холодний період року, навіть коли короткий світовий день, все одно отримувати врожай. Тому головне починати, пробувати отримувати результат і рухатись далі. Ну а з вами був Олександр, Екотеплиця, живіть в гармонії з природою в ритмі прогресу і до нових зустрічей!